Сьогодні на обзорі електровелосипед Stereo Hybrid ONE77 2025 модельного року, справжній звір від німецького бренду Cube. Даний байк представлений у комплектації TM, що означає Trail Motion, і пропонує найкраще поєднання ціни та оснащення. Почнемо з основи. Карбонова рама APC High Performance Carbon з заднім алюмінієвим трикутником. Жорсткість, надійність і легкість – усе в одному. Хід передньої і задньої підвіски 170 мм, і це справді багато. Конфігурація коліс Mallet 29 дюймів спереду і 27,5 ззаду, що забезпечує баланс між прохідністю і маневреністю. За допомогою регульованої рулевій можливо змінювати кут нахилу вилки 63,8 градуса для стабільності або 64,4 градуса для маневреності. Під капотом мотор Bosch Performance CX п'ятого покоління, представленого у 2025 році. У порівнянні з попередньою версією він став компактнішим і легшим, вага 2,8 кг, мінус 100 грамів. Значно зменшено шум, а нові сенсори точніше адаптують потужність до рельєфу. Основні характеристики залишилися незмінними – 600 Вт і 85 Нм. Кріплення мотора тепер на двох точках, що спрощує інтеграцію та обслуговування. Також оновлено систему датчика швидкості, його інтегровано в мотор, а магніт перенесено на клапан заднього колеса. Це зменшує вагу і ускладнює обхід обмеження швидкості. Живлення мотору здійснюється від інтегрованої батареї Bosch PowerTube на 800 Вт годин. За рахунок нових елементів живлення вдалося знизити її вагу всього 3,9 кг, що на 500 грамів менше за попередню версію на 750 Вт годин. Щільність енергії становить рекордні 205 Вт на кілограм. Батарею можна вийняти через отвір у нижній частині рами, який закривається прогумованою кришкою. Кришка легка, добре тримається, не пропускає воду та бруд. Зарядка здійснюється через вбудований порт із магнітною кришкою. Керує мотором вбудований контролер, який не змінився з попереднього покоління. У моделях 2025 року він встановлюється у більшу заглушку, що, ймовірно, дозволить у майбутньому встановити оновлений контролер з дисплеєм. Інформацію виводить новий дисплей Purion 400, мінімалістичний кольоровий OLED-екран, розташований між виносом і кермом у захищеному місці. Він показує заряд, швидкість, потужність, каденс, пробіг та багато іншої інформації. Велосипед підтримує підключення через Bluetooth до додатку eBike Flow, у якому можна дивитись поточні параметри та кастомізувати режими підтримки.
На борту вилка Fox Float 38 і амортизатор Fox Float X2, які можуть проковтнути будь-який рельєф. Обидва компоненти серії Performance – це середній рівень у лінійці Fox з обмеженим набором регулювань. Вилка Fox Float 38 Performance оснащена демпфером Grip першого покоління. Він простий та надійний. Регулюється низькошвидкісна компресія, верхня синя ручка, та низькошвидкісний відбій, нижня ручка на правій нозі. Амортизатор Fox Float X2 має конструкцію з двома стінками, між якими циркулює масло. Це забезпечує плавність ходу і чудово гасить великі удари. Великий об'єм повітряної камери робить хід більш лінійним, близьким до пружинних моделей. Доступні налаштування: низькошвидкісна компресія, відбій, а також важіль блокування. За перемикання передач відповідає електронна трансмісія SRAM Hex Eagle. Вона забезпечує точне і надійне перемикання. Перемикач не містить окремого акумулятора, як у звичайних велосипедах, а живиться безпосередньо від батареї велосипеда. Касета 1052 на 12 швидкостей. Швидкості перемикаються дистанційним пультом, а в оригінальному додатку від SRAM можна налаштувати режими перемикання. Велосипед оснащено колесами Beskar від німецького бренду Newmen. Внутрішня ширина ободів 30 мм, що є стандартом для ендуро. Обуті в покришки від Schwalbe Magic Mary та Teki Chan шириною 2,4 дюйма з відмінним зчепленням на різноманітному покритті. Гальма. Потужні чотирьохпоршневі Magura MT7 – одні з найпотужніших і найлегших на ринку. З роторами на 203 мм вони гарантують ефективне гальмування за будь-яких умов. Cube використовує систему інтегрованої проводки тросів через рульову колонку. Це рішення має свої плюси і мінуси. З одного боку, та мінімалістичний вигляд, чистий кокпіт і тиша під час їзди. З іншого – складніше обслуговування. Прокладка і заміна тросів вимагає більше часу та досвіду, а обслуговування рульової потребує від'єднання всіх тросів і гідроліній. Крім того, передбачено можливість підключення фари, що живиться від вбудованої батареї. У рульовій колонці є вбудований роз'єм, а вмикається фара за допомогою стандартного пульта. Також на велосипеді встановлено оригінальний підсідельний штир з ходом 150 мм. Вага велосипеда у розмірі М лише 24,3 кг. Для ендуро і МТБ з ходом 170 мм і батареєю на 800 Вт годин це дуже хороший показник. Зазвичай такі байки важать 25-26 кг.
Легкість досягнута завдяки топовим компонентам і оновленій, полегшеній системі Bosch п'ятого покоління. Рекомендована ціна в Німеччині 6200 євро. Проте онлайн-магазини часто роблять знижки 10-15% навіть на початку сезону, тож є шанс придбати цей велосипед значно дешевше. Цей байк про чисте задоволення. Потужний, стабільний, передбачуваний. Легко їде вгору, впевнено тримає спуск. Підвіска чудово гасить удари, а геометрія дозволяє атакувати агресивні трейли. Робота двигуна та інших компонентів дуже тиха, що допомагає насолодитися звуками дикої природи. Але є також і мінуси: недостатня товщина покришок, звичайні гальмівні ротори та велика кількість пластикових компонентів. Cube створили справжній інструмент для серйозних каток. Якщо ти шукаєш потужний і витривалий EMTB, який впорається з будь-яким викликом, One77 TM варто спробувати. Готовий вийти за межі можливого? Напиши в коментарях, що думаєш про цей байк.